Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. 61% американців підтримують Україну. Це результати опитування, що було проведене на замовлення телеканалу NBC News. Лише 2% віддають перевагу Росії. Ще 35% опитаних сказали, що дотримуються нейтральної позиції. На запитання, в чиїх інтересах діє влада США, 49% назвали Росію. 40% сказали, що Трамп не симпатизує жодній зі сторін війни, і тільки 8% обрали Україну. А от якої думки дотримуються громадяни США, які сьогодні живуть в Україні? Дивіться далі. Сара приїхала до України півтора роки тому. Вперше дівчина побувала тут ще до повномасштабного вторгнення. В Україні працював її батько, тож її історія розпочалась ще задовго до. Сара пригадує, як вперше приїхала в Київ до батька і закохалась у це місто. Тоді мене вразила архітектура Києва та розуміння наскільки країна має глибоку історію і культуру. Коли ж я приїхала сюди, 2022-го, я була вражена українцями. Я вирішила залишитись тут, щоб підтримувати і допомагати. І я продовжую вірити в цю країну. 2022-го Сара була змушена повернутись до Вашингтона, аби закінчити навчання в університеті. Дівчина розповіла батькам, що отримає диплом і поїде в Україну. Родина її підтримала. Восени 2023-го дівчина прибула до Києва. каже, не могла залишатись осторонь. Зараз Сара працює менеджеркою у благодійному фонді Голоси дітей, допомагає малечі, яка постраждала від війни. Я побувала в шалтері у Миколаєві, куди евакуйовували дітей з прифронтових територій. Це жахливо усвідомлювати, що ці діти жили у війні під обстрілами. Діти – це майбутнє цієї країни, і жодна дитина не має залишатися наодинці зі своїм болючим досвідом. Сара вболіває за Україну і за її майбутнє, адже й сама планує залишатись в Україні і надалі. Мене надихають люди, ця сила, яка є у вас. Коли я заходжу в кав'ярню, спілкуюсь з людьми, у кожного є жахлива історія цієї війни, і я бачу, що у кожному з вас звідки є ця сила боротися. Це і у маленьких дітях, з якими я працюю. В тих очах є сила, і я обожнюю Київ. Ці вулиці в мене вже є улюблені місця тут кав'ярні і чудові спогади. Корі живе тут уже 10 років за фахом айтішник, який перекваліфікувався у телевізійного кореспондента, аби розповідати ситуацію, яка відбувається в Україні американцям. Так, я б міг жити у мирі в штатах, а не обирати країну, в якій триває війна, в якій дуже небезпечно. Але я великий фанат України. Я хочу жити тут. Мене влаштовує спосіб життя тут. Я хочу мати таку ж сміливість, як українці, таку ж стійкість. Я хочу бути тут з ними проживати все, що відбувається до перемоги. І я тут вже 10 років. Україна це мій дім. Я не уявляю себе більше ніде. Я буду навідуватися в штати, але завжди повертатимусь сюди з Україною Корі знайомить американців не лише з телекрана, а й у соцмережах. У своєму профілі в інстаграмі він називає себе амбасадором сметани, адже дуже йому полюбився цей продукт в Україні. Американець намагається розповідати цікаві речі про Україну, знайомить свою аудиторію з її культурою. Моя аудиторія знає про Україну лише новини в контексті війни, але в Україні є вражаюча культура, історія, мова. Я б хотів показувати цю історію культуру зсередини, якісь внутрішні жарти. От я й почав розповідати у своїх соцмережах про Україну весело через добрі жарти та цікаві історії. Так, як було зі сметаною. Я люблю сметани, усіляко розганяю цей жарт, і це дуже любить моя аудиторія. Своє життя корі планує також в Україні. Всі мої друзі тут, моя дівчина тут, моє життя тут. Я не планую нікуди переїздити у найближчому майбутньому. Після перемоги Україна стане ще крутішою. Сюди будуть надходити інвестиції, і це буде завдяки тому, що ми зробимо перед цим. Я просто люблю цю країну. Моє майбутнє тут. Джефрі познайомився з Україною ще 2002-го, коли приїхав сюди вчителювати в межах благодійної місії. Тоді каже закохався в Україну. Повернувся 2022-го на початку повномасштабного вторгнення. Негаючи часу, створив благодійну фундацію, забезпечував військових на фронті усім необхідним, постачав їм пікапи, возив гум допомогу цивільним на прифронтові території. Ми створили фундацію за лічені хвилини. Потрібно було допомагати і допомагати по різному Я тоді не думав ні про що, крім своїх друзів, яким треба поміч. Минулоріч Джефрі створив програму реабілітації для ветеранів. Дуже багато моїх друзів на передовій захищають країну, і я мушу допомагати. Це важливо для мене. Купити черговий пікап це цілий квест. Не маючи уявлення, я знаходив людей у Британії. Цей пікап везли сюди за якихось пару днів він уже був на фронті. Щодо реабілітації, то ветерани важлива частина суспільства. Їм треба допомагати реабілітовуватися. В штатах є безліч програм для ветеранів. Я захотів цей досвід перенести сюди. Джефрі певний до перемоги залишатиметься в Україні, бо тут потрібен зараз. Я люблю цю країну, це місто, і я гадаю, що маю зробити щось важливе у своєму житті. Я маю чітку позицію, бо я знаю історію цієї країни. Я знаю людей, я розумію цю культуру, мову. І Я можу допомогти тут і зараз. Чому ні? Для мене зараз це сенс мого буденного життя і відповідальність з облич усіх трьох наших героїв. Зникає посмішка, коли мова заходить про політику, зокрема про останні рішення американського уряду щодо України. Позиція американської влади дуже розчаровує. Я думаю, що більшість штатів та й увесь світ із цим погодиться. Україна має міжнародну підтримку щодо тих рішень, які приймаються. Американська політика є дуже визначальною для майбутнього України. Ми не знаємо, що трапиться після припинення вогню, що трапиться у мирний час. Тільки Україна має визначати своє майбутнє. Теперішня ситуація це жахливий безлад. Я з Каліфорнії і моя сім'я, мої друзі, які живуть там. Вони ненавидять те, що там відбувається зараз в Штатах. В них дуже опозиційні думки щодо політики американського уряду. Вони проти того, куди рухається правління держави, і насправді це дуже важко зупинити зараз. Американці з пантеличені це сором. Це моя країна. Я люблю штати, люблю туди приїздити, але зараз це не найкращий час. Зараз це занадто негативний простір для мене, щоб туди повертатися. Політика американського уряду не дорівнює позиції всіх американців. Я спілкуюсь з родиною, друзями, і вони не підтримують те, що відбувається. Дуже багато американців обурені політикою США щодо України. У майбутньому політика США буде дуже вагомою для нас, і від неї залежатиме, що буде з тими регіонами, які захопила Росія. Більшість американців підтримують справедливість і свободу і нас, тих, хто тут. Втім, сподіваються на краще, і що влада США змінить політичний вектор. Я б дуже хотів, щоб Україна вийшла на кордони 2014 року. Я їздив на відпочинок у Скадовськ, острів, Джерелгач. Зараз це місце окуповане. Я навіть не хочу думати, що я більше ніколи там не побуваю, якщо Україна не поверне контроль над цими територіями. Я хочу, щоб Україна перемогла у цій війні. Але це якщо бути оптимістом, але я вірю, що Україна здобуде перемогу. Це буде не швидко і дуже складно ситуація на фронті дуже складна. І складна вона вже дуже тривалий час. Складна ситуація у великій політиці. Це зрозуміло. Але ми маємо продовжувати робити своє. Якщо ми можемо допомагати людям, ми маємо це робити. Ксенія Павличин, Володимир Коваленко, Оксана Ясницька, Володимир Ролюк. Програма Вікна СТБ. Марафон Єдині новини правда. Марафон єдині новини підхоплює Асі. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти, як це було, дивимось далі. Єдині новини в центрі подій. Я вітаю вас у Києві. 18-та година до опівночі. На інформаційну варту марафону заступають команди фактів та вікон. Ми розповідаємо про війну і сьогодні 1118-й день. І починаємо з Покровська, де внаслідок ворожого обстрілу поранено трьох дітей. За даними поліції, вранці російські війська вдарили по приватному будинку. Серед постраждалих дві сестри і 15 років та їхній 12-річний брат. Хлопчика і старшу дівчинку евакуювали санавіацію до Дніпра. Молодшу дитину доправили в лікарню Добропілля. Місцева влада повідомляє, торік у жовтні цих дітей вже вивозили із села піщани Покровського району до бабусі на Полтавщину. Однак згодом батьки вирішили повернути їх до Покровська. Дорослі, які змушують своїх дітей сидіти під обстрілами у прифронтових містах, викликають людь не бережете себе, то вбережіть хоча б дітей. Не чекайте, поки снаряд чи бомба прилетить у ваш будинок. Евакуюйтесь. Миколаївські морпіхи разом із суміжними підрозділами збройних сил ліквідували штурмові групи росіян на межі Сумської області. 14 окупантів вбиті, 15 поранені. Ліквідовано і 4 квадроцикри, якими вони пересувалися. За даними речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, ворожі ДРГ не полишають спроб прорвати український кордон на Сумщині та мінують місцевість. Щоб потрапити на нашу територію, ворог застосовує різноманітні тактики. Насамперед, російські ДРГ. Ре намагаються у різний спосіб викрити українські позиції для цього. Б'ють по наших укріпленнях або ж мінують місцевість. А щоб накопичити сили на території України та розширити зону активних бойових дій у райони населених пунктів Новеньке та Журавка, загарбники відряджають малі штурмові групи. Наші прикордонники та підрозділи зсу знищують цю ворожу піхоту як на території України, так і на підступах до кордону. У лікарні Дніпра врятували подружжя, яке опинилося під завалами власної хати після російського авіаудару по Костянтинівці минулої середи. Жінка перебувала під руїнами майже 20 годин. Чоловіка рятувальникам вдалося деблокувати раніше. Постраждалих доправили до реанімації Дніпровської лікарні. Через синдром тривалого стиснення у пацієнтів розвинулася ниркова недостатність. Їх перевели на апарат гемодіалізу. Жінці довелося ампутувати частину нижньої кінцівки. Втім, прогноз у лікарів позитивні, розповідає Софія Богуцька. Ми з оброги знаходилися в одній кімнаті, спілкувалися. Вона була на дивані, на креслі. І в цей момент просто хлопок. І все, я В ту ж секунду почувствовав, що я зажатий повністю. Голова була повністю окружена стеклом. Двігатися було неможливо, ноги зажати. Одна рука така була свободна, чуть-чуть. 51-річний Ігор, лежачи у відділенні інтенсивної терапії, розповідає, що пережив з дружиною Оленою минулої середи у рідній Костянтинівці на Донеччині. В день росіяни завдали удару по місту і влучили у поверхівку, де мешкало подружжя. Вони вдарили по криші, криша і дев'ятий етаж і перекриття. Ми к 9-му поїхали вниз на 8 восьмий, на 7-й, А дев'ятий перекриття криші чердака накрили на сверху, Плюс міжкомнатні стіни. Ігор згадує, ворухнутися було практично неможливо, але неподалік із завалу почув голос дружини. Вона ж качила, я її слышу, добре, Ігор Ігор. А Я ж її кричу, Лена, Лена. Я одразу в гарячку не образів, що я так тобто, помнені Почав різко вискаложива, сарваса до ніє, потім зрозумів, що кров ліса. Навпроти у палаті лежить Олена. Вона каже, момент удару практично не пам'ятає. Заваліла. Одразу. Я навіть тебе не почувствовала. Я лежала під, завал... під заваленими. Але одразу, згадую, жінка не могла поворухнутися і почала відчувати нестачу кисню, як і Ігор. Всі руки порізані. Хотілося щоб щоб воздух в мене попав. І не могла тому що дишати нічим було. Ноги моментально, все. І чувствую. Дешевочні трудно було, причому плита пускалася. Я понял, що якщо ще не немного, до утра не тяне. Втім, волання подружжя про допомогу таки почули рятувальники. Ігор каже, вони акуратно вручну розбирали руїни і першим дісталися саме до нього. То було о четвертій ночі. Чоловік благав не забирати його до лікарні, аби дочекатися дружини. Я знаходився все время в сознанні. Я повністю від початку до того як його привезли. Олена ж була за півтора метра від чоловіка нижче у завалі. Її визволили з-під руїн власної оселі майже через 20 годин після ворожого удару. Почала одну ногу достали, тому що дві не можна було. От, вони мені були зажаті повністю. Боль, звісно, адська. Ну, я витерпіла, я сильна. П'ять хвилин ми в лікарні, все буде добре. Всі живі, все нормально. Бабі. Терпімо, терпімо. Все добре, вже, все вже добре. Смачіть, много не давайте. Разом подружжя у медикаментозному сні доправили до лікарні Дніпра. Стан був тяжким. Вігоря та Олени почали відмовляти нирки, а Олені довелося ампутувати частину нижньої кінцівки. Синдром тривалого здавлення. Він спровокував дуже важкі наслідки, і наші лікарі поставили. Це подружжя на діаліз. болени ампутована кінцівка нижня, без допомоги лікарів, вони б не змогли прожити й одного дня. На двох подружжя довелося перелити 6 літрів крові. Зараз дніпровські медики намагаються зробити все, аби відновити у поранених функційний рок. Ігор каже, в довгому очікуванні визволення з-під завалів рятував себе та дружину, з якою вже 30 років разом, думками про сина. Та майбутнє з ну, подумалися. Жити хотілося ж. Я просто не представляв як син, жена. Це вообще ну, тягу в життя, звісно. Боротися до последнього. Умірять насюда. Софія Богуцька, Олександр Тюрасов, програма Вікна, СТБ. Єдині новини. Дональд Трамп підтвердив наміри завтра поговорити телефоном з Путіним про припинення війни в Україні. Плани розмови вже підтвердили і в Росії. Однак речник Кремля Пісков відмовився розкрити подробиці майбутньої бесіди. Раніше Трамп заявив журналістам, що йтиметься про території та електростанції. Змі припускають, що говоритимуть саме про Запорізьку АЕС, захоплену Росією і яка не постачає електроенергію з вересня 2022-го. Раніше Трамп згадував про дуже велику електростанцію, Станцію і про те, кому вона дістанеться. Головна ж мета лідера Білого Дому заручитися підтримкою Путіна щодо ідей США про 30-денне припинення вогню, яке Україна ухвалила минулого тижня на перемовинах у Саудівській Аравії. Путін при цьому висунув свої умови, за яких буде готовий обговорювати пропозицію Вашингтона і Києва щодо припинення вогню. Зокрема, вимагав припинити постачання західної зброї Україні та зупинити мобілізацію. Ці умови в Євросоюзі назвали бажанням досягти. Не миру, а капітуляції України ті умови, які представили росіяни, показують, що вони насправді не хочуть миру, тому що вони представляють як умови всі свої кінцеві цілі, яких вони хочуть досягти від війни. Рада Євросоюзу у межах програми Юкрейн Facility схвалила надання Україні 3,5 мільярдів євро траншу. У Раді ЄС дійшли висновку, що Україна виконала необхідні умови для отримання третього безповоротного платежу. Серед них, зокрема, ухвалення стратегії аграрного розвитку, включно зі знешкодженням протипіхотних мін на сільськогосподарських угіддях. Також подальша робота над переліком стратегічних і критично важливих видів сировини. Крім того, проведення реформ, спрямованих на збільшення відновлювання. Вальних джерел енергії та спрощення процедур перетину кордону відповідно до стандартів ЄС загалом цьогоріч у рамках Ukraine Facility Україна очікує отримати 12,5 мільярдів євро від Євросоюзу. Заявили в уряді. А до 2027-го передбачені виділення 50 мільярдів євро у вигляді грантів і кредитів на відновлення, реконструкцію та модернізацію України. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволить відправляти підрозділи збройних сил України до інших держав. Цей документ означає, що в період воєнного стану Збройні сили України можуть бути споряджені за кордон для гарантування національної безпеки, відсічі та стримування збройної агресії, а також захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Також цей закон може бути застосований для реалізації права на самооборону відповідно до статті 51 статуту ООН. Після доопрацювання в документі уточнено власне процедуру ухвалення рішень про направлення підрозділів ЗСУ за кордон, деталізованої порядок перебування нашого війська за межами держави. До рекрутингових центрів української армії за весь час уже звернулися понад 45,5 тисяч українців, як повідомляє міністерство оборони. Найактивніші жителі Києва, Дніпропетровщини, Харківщини, Львівщини та Запорізької області. Майже кожен п'ятий після звернення до рекрутингового центру вирішує оформлювати документи для військової служби. 21% звернень надходить від жінок. Найбільше охочих долучитися до захисту країни серед жителів Буковини, Хмельниччини та Вінниччини. За останні тиждень до рекрутерів звернулося майже 1100 осіб. Нині в Україні вже відкрито 49 таких центрів. Один з них працює онлайн. Героїня нашої наступної розповіді із Кравчині перетворилася на стрільчиню бойової бригади, щоб захищати рідну країну від загарбників. Та вісім місяців полону стали для неї найважчим випробуванням у житті. Лучанка Алла Сенченко нещодавно повернулася із Канади, де вперше представляла Україну на іграх нескорених. Саме спорт став для неї розрадою та мотивацією в житті після всіх тортур, і знущань у російських тюрмах знову відчути впевненість у собі. Так наполегливо Але тренується двічі на тиждень у цьому спортзалі разом із іншими ветеранами. Сідаємо і бум. Жінка готується до змагань, хоча лише нещодавно повернулася з Канади, де вперше взяла участь в іграх нескорених емоції словами не передати, каже досі під враженнями наскільки тепло зустріли там наших героїв. Такого кількості щасливих моментів я уже давно. Відчувала, коли вас від щастя просто розриває. Так і було в мене. Спорт для жінки став рятівним після того, що й довелося пережити шість років тому. Вона пішла до війська, була стрільчиною бойової бригади, боронила країну і після повномасштабного вторгнення. Та на Лиманському напрямку, де точилися запеклі бої, Алу взяли в полон. Ці вісім місяців неволі стали однією з найтрагічніших сторінок в її житті. У мене після полону травмоване плече. Маса проблем із суглобами, це травми, пов'язані з катуванням. І найстрашний ворог це ну як страшний, це один із страшних ворогів. Це дійсно психологічно, коли тебе питаються поламати, знищити як особистість. Після звільнення з полону певний час жінка працювала в територіальному центрі комплектування та згодом пішла зі служби. Коли е приходять ухилянти і... Тобі починають казати, що мені має бути стидно. І, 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 і тебе просто присувати. Я не для того воювала, аби відновити сили та знову відчути впевненість в собі. Алла почала активно займатися спортом. Вона доволі доволі вперта до, до фізичних навантажень. Це більше загартування характеру, більше скажімо так, повернення до нормального життя насамперед, і можливо навіть відволіктися від того, що було того, що побачили. Наснаги додала і. Участь в іграх нескорених, адже це був шанс зробити щось важливе, зокрема й для себе. в Команді вона була однією з двох жінок, змагалися у двох видах спорту: скелетон та керлінг на кріслах колісних. Але ці ігри не про першість, каже Алла Ми не боремося за те, що я кращий той кращий Я буду чемпіоном. Це про те, що люди реабілітуються через спорт, комунікація. А ще ветеранка нині здобуває факт психолога. Жінка каже: війна та полон змінили її, тому тепер вчиться жити по-новому. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко. Програма Вікна СТБ. Єдині новини. Хотіли поліпшити броню, а збільшили статистику своїх втрат. Так, вдалий удар по російських морпіхах прокоментували в 47-й механізованій бригаді Магура. Її розвідка викрила рембазу 155-ї бригади російських морських піхотинців. Там окупанти покращували свою броню. Коли ціль впала в око нашим розвідникам 47-ї бригади, Хаймерс суміжного підрозділу випробував майстерню на міцність. Зрештою ворожу рембазу було знищено разом із противником. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Тоді і побачимося до зустрічі.